Вітаю вас на моєму каналі, з вами, як завжди, Буденний Хаосит, і я продовжую з вами ділитися своєю армією. В попередній першій частині я вам показував своїх культистів, смертних послідовників, різних абхюманів і тому подібне. В цій частині я хочу перейти до чогось більш елітного, до космодесанту. І тут я буду показувати лише базову піхоту космодесанту, яка в мене є, не враховуючи те, що буде окремо, наприклад, як Пожирачі світів, чи Д Г, чи щось із цієї категорії, Хавок і Термінатори, це окремо. Тут ми розглянемо лише е, регулярний базовий космодесант. Так, перше, це моделі, які в мене пофарбовані. Як ви бачите, базової трупси в мене маловато. За кадром я збираю пачку ем ка два, але до початку я не встиг. Так що маємо, що маємо. Ну, самий перший, ви спитаєте, ну ти збираєш Альфа Легіона, цей хлопець якийсь не такий. Е, як не дивно, це був легіонер із Залізних воїнів, старий-старий тактикал, грав я ним свого часу в Kill Team, і дістався він мені від тактички, яку я придбав Петра. Моя перша тактичка була Залізними воїнами. Взагалі, ем, я тоді тим прославився в клубі, що в мене було <laughs> шість тактичок, кожна під е, різний хаос, тобто там були, якщо не помиляюсь, Найтлорди, Діти Імператора, в мене були Залізні воїни, е, Хорніти, і воно все було різне. Я їх, правда, попродавав, здихався їх, але цього хлопця я залишив на пам'ять тому, що він був дуже живучий. Коли я ним грав в Kill Team, він пережив тринадцять пострілів. Тобто ми грали вже в другий Kill Team, в мене не було сучасних мініатюр True Scale, я грав ось такими. І цей хлопець витримав, у нього було дванадцять вундів, так як він був звичайним Aspiring Чемпіоном. І він пережив, ні, ні, чекайте, скільки він пережив. Він пережив шість влучань і все відкидував сейвами. І під самий кінець одної з останніх партій, коли я ним грав, він залишився в трьох вундах на точці, її заскорив і приніс мені додаткові поінти, і розрив в поінтах у мене з опонентом був буквально в один поінт. Тобто він був стійким, він був справжнім залізним воїном і вистояв. Тому я його собі на згадку залишив. Ось такий він є, у нього навіть є тут таке сім'я, але його я постійно забуваю, бо я вже його таким придбав готовим. Так що він у мене залишився. Потім е, я зібрав таку міньку. Е, це вже збирав я з різного всього підряд. І є в мене ось такий альфарій. Так, це мій самий-самий перший альфарій, ну пофарбував тоді не я. Ось такий він є тут: плазма від Хавока, наплічник від старого ТСніка, бекпак з Дезвотча, табард, ці вісюльки, це від серії Space Marine Hero, здається, я відрізав.
Шолом стара тактичка. І цього Мара я зібрав з бітсів, які мені надав Максим. Ну і тоді, в той час, до речі, чому я збираю альфу, мабуть, цю історію вже знають всі, але хто тут новенький. Друг Петро збирав якраз тоді альфу і мене на них підсадив. І так сталося, що він мені накидав бітсів, різних апгрейдів, ну і вийшов у мене ось такий хлопець. І якось так мене торкнуло в сторону альфи. В кілтімі в цього хлопця навіть був свій маленький бекграунд. А, в мене тоді була змішана варбанда, тобто там були залізні воїни, кухурніти, все підряд. І по моєму лору це був агент Альфа Легіону, який е, в одній варбанді соіснував з залізними воїнами, і він був снайпером. Ну тут уже приціла, правда, я не знайшов ніякого, щоб наклеїти. Він був у нас е, по специфіці снайпером, і він робив якісь свої таємничі дії з культистами. Тобто він робив заколоти, різні схеми, ось такі альфовські, різні подвійні агенти в нього були між культистами, і він знав все, що відбувається на кораблі, навіть краще, ніж капітан цього корабля і лідер варбанди. Так що був у нього колись свого часу десь маленький навіть бек. Ось такий він є, мені він, звичайно, подобається, хоч він такий, ну, підвстратенький. Я його хочу навіть зробити його ремейк а, з модельки ем ка шість або щось таке, але ніяк не доберуся. Ну, можливо, рано чи пізно я це виправлю. Далі ви можете бачити три неповноцінні тактички. Ну, дві повні, одна неповна, ну і це частково неповна. А, цю тактичку мені подарував Олексій, то якраз друг мій, в якого я придбав у Land Raider. Ну і через цей Land Raider ми познайомились. Брав я таку тактичку, мені, до речі, дуже сподобалося, що вона була з білим, хоча до кольору в мене трошки претензій, бо ну, він тут більше як підсинів Хоруса, але це його бачення Альфа Легіону, так що вони в нього ось такі. Ну, не металік, але йой най буде. Ага. Не скажу, що ну, погане, але це моє бачення. Ну, я трошки інші кольори використовую. Ось такий він є з клавсою, з пістолетом, і якраз він в мене з'явився тоді, здається, коли Єресь два нуль тільки-тільки розвивалася. Тобто десь після старту, щось таке пройшло пару місяців, як ця тактичка у мене з'явилася. Або через рік щось таке, ну, не під самий кінець редакції, тобто десь ще коли вона активно гралася. Тут цікава схемка, звичайно ж, кобури, вони такі, ну, прям червоні. Багато ось цього ефекту з пилюкою, якщо не помиляюсь, може пігменти або розбавлена паста. Класичний олдовий плазмопістолет, він тут шикарний. Гребінь оце мені подобається. Єдине, що я не фанат білої схеми, хоча поначалу я хотів альфу робити саме з білим, але якось швидко мене перемкнуло, я перейшов на чорний. Такі вони є, і мені, до речі, в них подобаються ці висвітлення. Воно зроблено по-простенькому, але акуратно, ну, вони гарні. Шоломи тут друковані, якщо не помиляюсь, це від Логіка, але ще раз кажу, можу помилитися, можуть бути від іншого автора.
Є в них хлопець з плазмою, правда, не знаю, плазма друкована чи пластикова, бо апгрейди тоді виходили пізніше. Ось такий він є, всі в нас тактикульні, з гранатками, з наплічниками, з символікою. З цікавого є вексилярій, ось такий він є. Несе він з собою з наказами, виглядає він ось так. Має навіть, дивіться, кастомну літеру А, якщо не помиляюся, це три де друк. Є в нього такий стандартний банер і пилоштик. Ну і тут набризгана кров, ось на білому мені кров не подобається, хіба що в пожирачу світів. Є в них хлопець, якого я постійно боюся зламати. Надіюсь, під час цього відео він не зламається. Це є Нун-Воксер. Тобто несе він а, саме Вокс рацію, виглядає ось так. Ну, в своєму випадку я б краще заміняв на якісь локатори, на е, щось більш міцне або на сервочерепки. Ну, ніколи мені не видають довіри саме ось такі деталі, котрі можуть зламатися при першому вже невдалому падінні або коли береш в руки модельку. Ну і відмічу, я не знаю, як ти це зміг, але Олексій тут постарався, він просверлив стволи і горизонтально, і вертикально. Ну, робота тут досить добряча. В цілому, ці легіонери мені подобаються, я з ними розставатися не хочу, так що вони будуть доповнювати мою армію. Сподіваюсь, одного дня вони в мене якраз і в Єресі постріляють. Мені подобається з них те, що вони всі з болтерами. Далі, моя друга тактичка, вона, правда, в мене така, як ви бачите, більш скорапчена, бо тоді в мене було трошки інше бачення альфа. Я альфу почав кораптити, використовуючи все підряд від хаоситів. І в цілому, якщо їх пофарбувати в найтлордів, воно, мені здається, було б цікавіше. Ну, я тоді це так бачив. Вони в мене ще більше позиціонувалися як під сорок і під Kill Team. Тобто, дивіться, тут хаоситські в нас бекпаки, хаоситський пістолет, друкована голова, знов таки хаоситські плечі, мечі, і робилися вони ось в такому стилі. Окрім цього, робилися оперативники для Kill Team, причому вийшов він досить так нейтрально, що його можна і в Єресі використовувати. Ну, не рахуючи цей наплічник, але кого це хвилює. Я у нас хлопець з флеймером. Ніколи в мене флеймер не грав, флеймера в мене ніколи не було, але хотів я собі для галочки зробити. Є у нас ось такий вексилярій. Тут я вклеїв друкований приціл, шолом у нас був, здається, друкований від ем ка чотири армора. І вийшло воно так. Тобто робилося все як якась солянка. В кілтімі він в мене був хлопцем з айконбірером, з болтером. Далі міньки, які збиралися, мабуть, всього підряд. Я у нас хлопець з ракетницею. Нагрудник не пам'ятаю, здається, від ем ка чотири Єресевого, ніжки з набору чи то ветеранів, чи то старих штернгардів, чи то девастаторів, не пам'ятаю. Ось така ракетниця в нього одною деталлю, літера А, ну, само собою, ем ка сім шолом, щоб він ось так якось максимально солянка був. Ну, теж ніколи цей хлопець не грав в Kill Team, але якось так я його зібрав.
Ну, вони мені подобаються, але ну, зараз я трошки по-іншому альфу бачу. А, є в мене такий хлопець, Болтер Тігрус, або можу помилятися Умбра, скоріш за все Тігрус, бо Умбри рукоятка ближче до магазина. Далі тут штик і старий шолом ем ка три. Прям смоляний, ось таке воно є. Ну, непогано. А, далі ще один у мене Icon Bearer, але на цей раз він у мене під ближній бій. З щитом, з булавою, збирався по фану, і бекпак у нього на магнітах. Тому що він не влазив банально в переноску, тому що переноска йому була десь ось такусінька, і мені довелося цю штуку відмагнічувати. Ось такий тут у нього банер, в цілому непоганий. Голова, якщо не помиляюсь, від набору сірих лицарів. По фану зібрався хлопець з дробовиком від Дезвочу, і пізніше я дізнався, що його можна використовувати як сікера а, в Єресі, так що мені буде потрібно ще дістати десь три дробовика і зібрати собі сквад сікерів. А, саме для Єресі Хоруса, так як вони йдуть п'ятірками. Класичний марінчик мого тоді бачення. Ось такий він є в капюшоні, болтер від дерків, так як я любив часто вішати детальки від дерків, і ми їх часто трофеїли. Ось таке воно є, ну непогано. Ось, до речі, це якось так виглядає максимально нейтрально, що я, скоріше за все, зможу ще в Єресі використовувати. Далі. А, Мельта. Мельта тут під ха ес ем, як ви бачите, ручки ставилися, які були. Це руки від звичайного ха ес ема. Наплічник поставив такий з пухирцями і нічого такого особливого. Це із цієї всієї тактички, в якій немає сержанта. Так, я не зібрав тоді сержанта, він, мабуть, мій улюблений. Ось такий він є, звичайний класичний меч, але подивіться на цей болт-пістолет. Болт-пістолет з здоровенним магазином з набору Raven Wing. Ось такий він є, досить гарний, ось такий акуратненький, гарний. Далі моє бачення альфи трошки зміщувалося і зібрався ще такий хлопець. Це є деспойлер в Єресі, тобто хлопець під ближній бій. Ну, десятки поки повноцінної немає, так що таке. Ну, тут хоч і голова, як ви бачите, від Окульт Скараб Термінатора влізла на ура. А ще тут хаоситські в нас руки з зброєю, але фіолетові бази мені тоді дуже зайшли. Також тут є хлопці, яких я робив сам. Ну, вони в стані, я забив трошки на них, і вони ось такі є. Такий, ну, одні з самих перших пофарбованих міньок, так що ви розумієте, тут розводи, клякси, і воно трошки жахливе. І тут, як ви бачите, знов таки а, біцня хаоситська, бо я тоді не розумів, як я це хочу бачити. Це у нас хлопець класичний з коробки, як він має бути. Далі є у нас ось такий.
Тут я навіть кантик бази зробив і проливав все Nuln Oil, і воно тому що якось так чорнилами пішло все. Такий. Голова, до речі, від Раптора підійшла шикарно. Бекпак тут взагалі від ем ка три. Так, є у нас ще ось такий хлопець, голова від Х М, наплічник теж, ну, ще раз кажу, різна солянка в мене виходила. Думаю, їх взагалі від гріха подалі відмити і переробити. А, є в мене такий марінчик, це є старий тактикал, ну як старий, сучасний тактикал. Ось такий він є з кастомним болтером. Ну, чесно, щось мені все менше і менше подобається Мари в сорок ка. То я думаю, цього хлопця розфарбувати і розіграти між підписниками, або дати його пофарбованим за третє місце в якомусь розіграші, якщо ми будемо якийсь збір проводити або щось таке. А, в плані пофарбованого, ну, окрім цього хлопця, це у мене поки все. І є в мене марінчики, які вже не в стані суперпозиції, які поки виглядають ось так. Тут теж всяка мішанина, незрозуміла, так би мовити. Ну, перше, це є марінчики, ось такі легіонери, а, вони в мене з набору Чорнокам'янка. Тобто вони йшли з лордом, і вони в мене ще не пофарбовані. І я їх, вони easy to build, до речі, були. І я їх планую пофарбувати в Чорний легіон до мого лорда з молотком. І вони чисто будуть з ним чилити на полиці. Такі вони є, ну, непогані. А, далі, наприклад, друк. Друкована тушка Альфа-Легіонера від Логіка. Такий у нас силовий кулачок, болт-пістолет, бекпак від Дезвотчу. І вийшов у мене ось такий Chosen, наче, або Aspiring Champion, ну такий в мене мікс. Так що, як ви бачите, з піхотою треба буде багато чого робити. Є у нас такий вже прям єресевий мар. Додав я йому такий технологічний бекпак від Дезвотчу, друковані наплічники, голову від Скраб Термінатора. В цілому, ось таке бачення мені більше подобається. Так, далі є в нас хлопець, який мав бути Aspiring Чемпіоном і сержантом. Летить у нього від Претора бекпак, такий пістолет, шолом від Форбсміта, альфовська символіка на бекпа, на наплічнику, наплічник з черепком, але воно ще тоді збиралося більше як під сорок ка, так що ну, у мене зараз бачення дуже змінилося. Наприклад, є у нас такий мар із старезним-старезним бекпаком. Виглядає в цілому непогано, хаоситський болтер, все таке, ну, чесно, зараз я якось на них дивлюся і я думаю, боже, навіщо я отак збирав? Чому не можна було робити, як, наприклад, якщо ви дивилися останні відоси, як я зробив асолтників, чи, наприклад, щось подібне. Ну, таке тоді було бачення. Цей більш якраз нейтральний вже, ну, крім шолома. Хоча шолом прям не скаже, що тру хаоситський. А, це у мене хлопець для скваду деспойлерів, так як я їх почав потрошку робити.
А, мечі в нього, здається, чи то Бладовські, чи то від набору старих ветеранів. Тобто ось такий він є. І кобура тут якраз без пістолета з набору асолтників. Ну, в цілому вийшов класно. Далі, теж подібний, тільки в цього, дивіться, хоч і меч лояльний, наплічник трошки ні, так що може його і сковиряю або залишу. Ніж я йому залишив ось такий. І шолом більше тисячників все-таки з цей видає. Але мені він подобається. Далі, за цього хлопця мені якось навіть стидно. Тобто, дивіться, як він якось вийшов. Ну, голова, якщо не помиляюсь, від сірого лицаря, наплічник Х С М, наплічник альфовський, тут я ще приціл наклеїв, не знаю навіщо на болт-пістолет, нічого не магнітив, якось воно так. Ну, останніх своїх сержантів я стараюся магнітити. Тепер хлопці з важким озброєнням, які збиралися якраз для сорок тактичок. Це у нас крак-пушка від Дезвотчу, до якої я, дивіться, приклеїв бекпак старий хаоситський, наплічники хаоситські, шолом від Раптора, і воно якесь таке в мене. Друге, це є хлопець з Heavy Combi Flamer, теж від Дезвотчу. Голова тут уже, правда, ем ка сім, і тут я зрозумів, як я це хочу бачити. Але, ну, зібрав якось ось так. Так що наші перші мініатюри можуть нас не завжди влаштовувати. Ну, є в мене ще бажання придбати набір Дезвотча, бо як донор він просто шикарний. Далі. Маринчик, якого мені подарував Юлік. Є в мене від Юліка ось такий маринчик від канала Мій Воркшоп. У нього цей болтер на магніті, і причому він навіть виймається. Так, секунду. Ось, бачите, у нас може болтер цей зніматися. Так, він на магнітах. Голова у нього теж на магнітах, тобто можна буде потім замінити на голову без шолома. Є у нас ось такий подарунок від Юліка. Ну, в цілому прикольний, хоч я здивувався, що ем ка чотири ось настільки менше стандартних класичних марінів. Цей марін мене майже повністю влаштовує, тільки я все-таки думаю замінити йому головешку. Ось такий він є. Це вже в нас, якщо не помиляюсь, Heavy Support Squad, хоча наче в Tactical Support Squad е, входять роторки. Ось такий він є, наплічники ем ка три, нічого такого прям особливого. Е, шолом, правда, сучасних хаоситів і роторка. Поки в мене є їх дві, тобто одна і друга. Ну, варіант з шоломом ем ка сім з наплічниками ем ка шість мені страшно сподобався. Але навіть якщо ставити наплічники від тройки, воно виглядає в цілому нормально. Так що, можливо, наклепаю собі цілий склад таких роторок, якщо я ще дістану. І останній у мене із тактикалів, так як а, мої ветерани не можуть вважатися цілими, бо вони не зібрані. А, ем ка два також, то останнім буде ось такий сержант.
Так, що в нього є? Ну, цікаве, так, Альфа-Легіонер з мечем від драка на трофеїв. Ручки в нього хаоситські. Тут у нього класичний плазмопістолет, друкований шолом, бекпак Deathwatch з інсигнією. І плащик не приклеєний для зручності пофарбування. Він у нас іде, дивіться, від е, тисячника. Так що якось так. Так що ось такий в мене сьогодні скромний показ невеликої кількості базової піхоти космодесанту. Так, я ними ну, не повністю на сто відсотків задоволений, багато чого я, скоріше за все, перероблю, переконвершу, але що маємо, то маємо. Ну, в цілому наступних своїх я буду збирати більш класичними для Єресі і подібного. Так що поки якось так. Ну, на пам'ять для історії я це діло все-таки зняв. Так що, якщо вам було цікаво, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте про цей маленький шматочок моєї армії, який, я б сказав, хотілося б трошки, щоб їх було більше. І я їх хотів бачити трішки по-інакшому, але як зібрав, так як це були переважно мініатюри, які я збирав одні з самих перших. Так що, якщо вам сподобалося, з вас вподобайка, коментар та підписка на мій канал. Ну, якщо у вас є бажання якось мене підтримати, то ви завжди можете щось задонатити по номеру картки в описі. Ви можете мені задонатити на клей, на міліпут, на різні витратні матеріали, на магніти або просто на каву. Так що дякую вам за перегляд, бережіть себе та свої мініатюри. Всім щасти!